Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Правила поведінки під час весняних канікул». Отже, незабаром розпочинаються канікули. На дворі сонячно, тепло, багато діток виходять для того, щоб погратися на свіжому повітрі. І от для того, щоб ваші канікули минули цікаво та добре, слід дотримуватись певних правил безпеки. І сьогодні ми з вами про них і поговоримо. Слід пам'ятати, що навіть тоді, коли ви знаходитесь вдома, ви не перебуваєте в повній безпеці. Як тільки ви почули сигнал «Увага, повітряна тривога», слід негайно спуститися в укриття. Пам'ятаємо, що граємося ми лише іграшками дитячими. Не беремо в руки сірники, не влаштовуємо багаття посеред кімнати. Звісно, не можна торкатися гострих предметів, таких як шило, вивертка, голки, ножиці чи ножі. Користуємося лише справними електроприборами і ні в якому разі не граємося штепселями чи розетками, нічого туди всередину не кладемо. За шнури не тягнемо електроприлади. Але вже, якщо так сталося і спалахнула пожежа, ви негайно залишаєте будинок і викликаєте пожежну службу. А якщо, скажімо, прорвало кран, тоді ви викликаєте рятувальників і намагаєтеся якомога швидше вийти на двір. От давайте з вами зараз і повторимо телефони служби безпеки. Отже, 101 – пожежна допомога, 102 – поліція, 103 – швидка допомога, 104 – газова служба. Ні в якому разі Ви не берете в руки будь-які ліки, які зберігаються у вас вдома. Також не відкриваємо пляшки та банки з лаком, розчинником чи фарбою. Справа в тому, що їхнє випаровування дуже шкідливі для організму. Людина може просто відкрити, так скажімо, якусь пляшку із розчинником, понюхати і втратити свідомість. Ретельно миємо всі овочі та фрукти, так, якщо ви вирішили їх з'їсти. До вашої квартири чи будинку прийшов незнайомець. Відчиняти двері йому категорично не можна і слід відразу про це попередити батьків. І навіть тоді, коли, здавалося б, ви вийшли на двір і дуже багато людей вас оточує, які будь-якої миті прийдуть вам на допомогу, до незнайомців підходити не можна. Тим більше не слід сідати до їхньої машини, якщо, скажімо, вони вас просять допомоги, показати дорогу. Не чіпаємо домашніх тварин, таких як собаки чи коти, ні в якому разі не ображаємо їх та не виявляємо до них будь-якої агресії. І не зриваємо на дворі ягоди чи фрукти, щоб їх негайно з'їсти. От ви знаходитеся поблизу дороги. І слід пам'ятати, що коли йдете по тротуару, поводите себе дуже чемно, не галасуєте, не кричите, не штовхаєтеся, бо так можна ненароком будь-якого пішохода виштовхнути на проїжджу частину, а можна й самому впасти і опинитися під колесами автомобіля. Ні в якому разі ми не граємося на дорозі чи поблизу неї, бо своїми діями ми можемо відволікати водіїв. Переходити дорогу слід обов'язково по переходу. Так, знаємо, що існують наземний, надземний та підземний переходи. От їми ми і користуємося.
Ніколи не зупиняємося посередині проїжджої частини, якщо зустріли там знайомого чи друга, так? Не відволікаємося, а навпаки, будемо дуже-дуже уважні. Слід пам'ятати, що не можна перебігати дорогу поперед транспорту, що рухається, бо ми на глазок не можемо вирахувати його швидкість. Також ми не їздимо по проїжджій частині чи по тротуару на роликах, самокатах чи велосипедах. Для цього існують сквери та парки. Крім того, ми можемо погратися ще й на дитячих майданчиках. Але слід бути дуже уважними і ніколи не кататися з гірки, якщо вона веде на проїжджу частину. От там, де багато малюків, от там ми з вами і граємося в безпечному місці. Так, це дитяча площадка, дитячий майданчик, сквер або парк. Коли переходимо дорогу, користуємося з вами світлофором. От коли горить зелене світло, так, машини рухаються, а ми стоїмо. І чекаємо, коли для машин спалахне червоне світло. Тоді ми переходимо дорогу. І пам'ятаємо так про наших найкращих друзів. Це світлофор, так, зебра і будь-який перехід, так, надземний чи підземний, острівок безпеки, регулювальник. Зараз дуже часто вимикають світло, і от ми з вами можемо спостерігати, як на дорогу виходить регулювальник і регулює рух транспортних засобів. Під час війни не можна ходити до річки, в ліс чи в поле, бо всі ці місця є дуже небезпечними. Багато боєприпасів випустив по Україні ворог, так? І вони ще будуть зберігатися десятки і десятки років у землі, у лісосмузі, так? Серед дерев і кущів. Особливо, якщо це мінна пелюстка, то її взагалі дуже важко помітити. Ми з вами пам'ятаємо, що вона або коричневого кольору, або зеленого. Тобто в траві ми її з вами не побачимо відразу.
Тому, щоб убезпечити себе, краще не ходити відпочивати на природу. Але вже якщо так сталося, так і вас батьки взяли із собою відпочити, скажімо, біля річки, слід бути дуже уважним. По-перше, ретельно слід оглянути місце, щоб там не було ніяких підозрілих предметів. По-друге, ми з вами пам'ятаємо, що не можна користуватися старим багаттям, бо там можуть зберігатися, скажімо, снаряди, так, чи патрони, які не розірвалися. На природі ми поводимо себе дуже чемно, не бігаємо, не галасуємо, не можна руйнувати мурашники чи гнізда пташині. Також ні в якому разі не чіпаємо диких тварин. Бо це може виявитися дуже небезпечним для нас. Всі ми знаємо, що навесні дуже часто лиси хворіють на сказ. І, звісно, не ображаємо так диких тварин, не виявляємо до них будь-якої агресії, не ламаємо гілки дерев чи кущів, не можна рвати перші квіти, так, лісові, бо багато з них занесені до Червоної книги і вони перебувають під охороною нашої держави. Якщо ми ще й будемо виривати оці останні першоцвіти, вони взагалі зникнуть, так, і наші нащадки їх ніколи вже не побачать. Але якщо вже так сталося, і ви знайшли невідомий вам предмет, слід потихеньку відійти від нього, бажано тією самою дорогою, якою ви до нього наближалися, і негайно всім навкруги розказати, що вами було знайдено ось такий небезпечний предмет. Ми пам'ятаємо, що ні в якому разі його не можна торкатися, так? Або світити на нього, чи нагрівати, будь-які механічні дії суворо заборонені. Слід відійти якомога далі від цього небезпечного предмета та зателефонувати у поліцію. Дочекатися приїзду фахівців. На сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення.